Dear friends, dear fellow pilgrims, I would like to welcome all of you
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
going to be broadcast on the internet and on E W T N.
Амінь. Брати і сестри, вітаємо вас на цій молитві Святого Розарію і запрошуємо
In prayer.
до спільної молитви, яка буде транслюватись через інтернет та через E W T N, де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаємося разом в молитві від об'явлення Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті.
Same place, and popes, and ask in prayer
Мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
and cured
Єднаємося разом в молитві Розарію та просимо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
you over the internet,
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці.
going to be
Зараз покладемо їх на вівтар в гроті.
grotto.
Хай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in trouble. And let us recite together.
Молімося разом вірою в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідти прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
The Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen. Let us now pray for our Holy
Молімося за нашого святішого Отця, Папа Лева і всіх його намірах.
and for intentions.
Our Father, who art in heaven,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
blessed art thou among and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Gloria Patri
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
The first sorrowful mystery, the agony in the garden.
Перша тайна скорботна, молитва Ісуса в Гетсиманському саду.
From the Gospel according to Saint Matthew. Then Jesus went again to the place called Gethsemane, and he said to his disciples, "Sit here while I go yonder and pray."
Молимося в цій тайні у всіх наших намірах, особливо молімося за нашу Святу Церкву, за Папу Лева, за всіх єпископів, про нові покликання до священства, бо посвяченого життя, до подружнього життя, про святість в подружжях, сім'ях, за всіх осіб похилого віку, страждаючих, тих, котрі потребують нашої молитви, котрі просили нас молитися.
And taking with him Peter and the two sons of Zebedee, he began to be sorrowful and troubled. O Lord, we offer you this mystery in praise of your agony, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of contrition for sin.
У всіх тих намірах наших, які
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
надсилаємо, які маємо також в наших серцях.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without sin.
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The second sorrowful mystery, the scourging at the cross.
Друга тайна бичування Ісуса Христа.
From the Gospel according to Saint John.
Молимося всі тайні, у всіх наших намірах, особливо молімося за нашу батьківщину, просимо про мир, завершення війни, за всіх наших захисників, захисниць, благодаті потрібні для них, сили, також за всіх керівників держав, нашої держави,
Took Jesus and scourged him. The soldiers laid the crown of thorns and put it on his head and arrayed him in a purple robe. They came up to him, saying, "Hail, King of the Jews!" and struck him with their hands.
щоб Господь надихав їх в пошуках справедливого миру,
O Lord, we offer you this mystery in place of your scourging, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of purity.
весь наш народ, наше військо, усіх постраждалих від обстрілів.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus. Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri et Filio et
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without sin.
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The third sorrowful mystery, the crowning
Третя тайна скорботна – коронування Ісуса терном.
from the Gospel according to Saint Matthew.
Молимось цій тайні в наших намірах, особливо молімося про зцілення для всіх хворих, наших близьких, рідних, також за тих, котрих просите молитись за Назара про дар мови, хлопчиків Данилка або Богданчика про їх зцілення, за наших близьких, рідних, здоров'я душі і тіла для нас усіх, всі потрібні благодаті.
Then the soldiers and the governor took Jesus into the praetorium, and they gathered the whole battalion before him, and they stripped him, put a scarlet robe upon him, and placing a crown of thorns, they put it on his head, and held a reed in his right hand, kneeling before him, they mocked him, saying, Hail, King of the Jews!
Просимо через заступництво Пресвятої Діви Марії Лурдської, щоб Господь дав нам ці дари, про які просимо.
O Lord, we offer you this mystery in place of your crowning with thorns, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of being courageous.
Довіряємо також Богу всі ті молитовні прохання, які нам надсилаєте.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fourth sorrowful mystery, the carrying of the cross.
Четверта тайна
From the Gospel according to Saint Mark.
– хресна дорога Ісуса.
And they compelled a passerby, Simon of Cyrene, who was redeemed from the country, the father of Alexander and Rufus, to carry his cross.
Молимося в цій тайні в наших намірах, особливо молімося про дар вічного життя для всіх померлих, за всіх, хто страждає в чистилищі, щоб Господь, очистивши їх, прийняв до неба.
And they brought him to the place called Golgotha, which means the place of a skull.
Просимо Бога за всіх загиблих під час війни, всіх, хто віддав своє життя, захищаючи батьківщину, також, щоб Господь потішив усіх, хто оплакує смерть, втрату своїх близьких, рідних,
O Lord, we offer you this mystery in praise of the carrying of the cross, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of patience in suffering.
також додав, власне, міцної віри у Воскресіння.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now And at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Gloria Patri
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without sin.
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fifth sorrowful mystery, the crucifixion.
П'ята тайна скорботна, розп'яття і смерть Ісуса на хресті.
From the Gospel according to Saint Luke.
Молимося ці тайні у всіх наших намірах, особливо молімося за всіх наших глядачів, за вас, брати і сестри, які зараз молитеся з нами, у всіх ваших намірах молитовних, тих потребах, які маєте, які Господь найкраще знає.
And when they came to the place it is called, there they crucified him and the criminals, one on the right and one on the left. And Jesus said, Father, forgive them, for they don't know what they do.
Просимо, щоб Господь дав нам ті благодаті, які через Пресвяту Діву Марію просимо Його.
O Lord, we offer you this mystery in praise of your crucifixion, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of final perseverance.
Також за всіх наших добродіїв, жертводавців, хто духовно, матеріально підтримує наше служіння, щоб Господь винагороджував.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri et Filio et Spiritu
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without sin,
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
let us pray.
Молімося.
Lord, fill our hearts with that you reveal to us the coming of your Son as lead us through suffering and death, glory of his resurrection.
Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через Того ж Христа, Господа нашого.
For he lives and reigns with you in the Holy Spirit, one God, forever and ever.
Амінь.
The Lord be with you.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Нехай Господь благословить вас, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
And let us recite together, Hail, Holy Queen.
Молімося. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступниця, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід Твого лона, о ласкава, о люба, о солодка Діво Марія.
Pray for us, O Holy Mother of God,
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Saint Bernadette, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Богородице з Лурд, молись за нас. Богородице з Лурд, молись за нас. Богородице з Лурд, молись за нас. Свята Бернадето, молись за нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Thank you, dear friends, for
Дякуємо, брати і сестри, за спільну молитву і запрошуємо, щоб єднатися в цій молитві щобудня о шістнадцятій годині Залишайтеся разом з нами, з католицьким телеканалом E W T N, і просімо Богородицю, Матір Милосердя в усіх наших намірах.
Participating in this rosary, dear fellow pilgrims, the leaders of today's prayer, Father Gilles from Cameroon, Father Anthony from U S with uh, the group of youth
Нагадуємо, що, власне, Люрд – це всесвітньо відомий санктуарій, де являлась Діва Марія Святій Бернадеті, і ми мандруємо туди духовно через трансляцію, щоб разом з паломниками молитися цей святий розарій.
and, and uh, for much
Залишайтеся разом з нами. Слава Ісусу Христу!